Для початку на одній із деталь потрібно відміряти від зрізу один сантиметр за допомогою сантиметрової стрічки та кравецького мила. Відігнути зріз деталі на виворітній бік на один сантиметр або по наміченій конструктивній лінії і запрасувати за допомогою праски. Наметати деталі. На іншій деталі від зрізу відміряти один сантиметр за допомогою сантиметрової стрічки і кравецького мила. Накласти запресовану деталь на іншу встик до наміченої конструктивної лінії. Порівняти зрізи і наметати шириною шва нуль цілих дві десятих сантиметра. Настрочити деталі одну на одну машинною строчкою з закріпкою на початку та на кінці. Ширина шва нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через три-чотири сантиметри і видалити за допомогою ножиць. Припрасувати шов настрочування. Шов настрочування припрасувати з обох боків за допомогою праски.